Під пильний контроль електронна система публічних держзакупівель «Прозорро». Вона півроку працювала в тестовому режимі, готова до впровадження. Про це урядники відзвітували на засіданні Кабміну. Отож уже від першого квітня на онлайн-торги перейдуть усі центральні органи виконавчої влади та великі підприємства. Для решти система запрацює в серпні.
В системі вже заведено п'ятдесят три тисячі тендерів, і кожного дня заводиться майже вже тисяча тендерів на суму майже тринадцять мільярдів гривень. І що найголовніше, на них зекономлено вже сума, яка підбирається вже до дев'ятисот мільйонів.
Та виявляється, навіть «Прозорро» намагаються обдурити. Один із прикладів – електродепо Дніпропетровська на святкування восьмого березня намагалося закупити кілька тисяч літрів горілки, віскі та пів пива. Тож прем'єр Арсеній Яценюк попросив зробити все можливе, аби, цитую, закрити всі дірки, в які просуватимуть старі схеми.
Система зараз вся буде на рогах стоять, тільки щоб не запустити електронні торги. От вони будуть розказувати, що хочеш. Там вони неправильно під'єднались, там у них не працює інтерфейс. Тобто будуть дурить з однією метою, щоб далі залишився старий порядок.
Ще одна новина. Украина відновлює транзитні транспортні перевезення з Росією, які останні десять днів були заблоковані. Хури почнуть пускати сьогодні опівночі. Таким чином, урядники пристали на пропонування російського Мінтрансу дати транспорту з обох боків зелене світло, бо через блокування наша держава зазнає в майбутньому значних фінансових втрат. Товар усе одно возитимуть, але оминаючи Україну, яка просто випаде з транзитного потоку.
Для того, щоб забезпечити безпеку проходження транзитних потоків на будь-яких номерах, я прошу а, пана Авакова допомогти з Національною поліцією забезпечити безперешкодне проходження транзитних потоків.
Тобто ми їм відповіли на їхні недружні дії, вони відкривають, ми на умовах взаємності так само вживаємо відповідних заходів. Прийнята така справа.